І так, всім привіт. Сьогодні ми будемо мити нашу сівалочку. Посіяли ми нашу озимину і треба привести її в порядок. Сьогодні будемо мити нашим керхером К сім. Зараз покажемо, яка вона у нас трошки пильна. Дощів у нас не було. Ось залишки трошки міндобрива. Тут також так повимітали, повисівали, але потрібно зробити трішки красоту. Що по сівалки хочеться сказати? Сівалка бомбезна. Дуже чітко виставляється міндобриво на цих варіаторах. В коментах запитували, чи дійсно висів по озимині вийшов правильний. Все вийшло правильно, але треба враховувати те, що є пересів е, двох сошників, двох, трьох, як, як карта піде, як то кажуть. Але пересів є, варіатори працюють по таблиці ідеально. Можна так сказати, якщо правильно все налаштувати варіатора та засувки, які там є у нас. Також тут виставити, ми виставляли на третє ділення по ячменю та по пшениці. І в нас було все по висіву, ну, на дві сотки. Ну, це я врахую те, що ми, що ми в нас був пересів, на дві сотки у нас трішки не совпало. Але в нас е, була куплена в запасі. Ми виставляли п'ятдесят, е, ми виставляли двісті двадцять пшеницю. Ячмінь на двісті двадцять кілограмів на гектар. Але було куплено посівного матеріалу у нас на двісті п'ятдесят. Так що у нас все хватило, все ок. Ще маємо один у нас огородик є невеличкий, там близько двадцяти соточок. Но там орати взагалі не можна. МТЗюк справляється супер, тільки потрібно ставити балансири. Це сто відсотків на повній сівалки вона не... На повній сівалки вона піднімає. На половині практично не піднімає передок. Варіатори на цьому ми виставляли на ячменю, я ще, кстати, не збив, на шістдесят п'ять. Е, Міндобриво ми ставили на... Зараз ми зайдемо з цієї сторони, подивимося.
Ми, міндобрива ми не збільшували, не зменшували. У нас в середньому десь п'ятдесят, шістдесят, шістдесят кілограмів, можна так сказати, бо не повні мішки були, не, не знаю, скільки там по залишку було по весні, на тридцять. О. Висіла вона дуже прекрасно. Побачимо, чи зійде, бо у нас дощів немає. Очікуємо ближчим часом, але дощів нема. Хочемо ми її помити, тому що міндобриво було. Е, хоч і лакофарба тут досить добра, але треба дивитися за, за технікою. Трішки свого МТЗюка також сполоснем пиль, помиємо. Добавочно ще фільтр воздушний, пилюки в цьому, в цьому році дуже багато. Якось так зараз намилим, зазнимем, помиємо, покажемо. Залишайтесь з нами. Сьогодні ми без помощника, так що займається він домашнім завданням, сьогодні самі. Якось так. Ось і все. Як то кажуть, гарно сівопроводи помиємо. Якось так. І так, Михайлович не хоче робити зйомки, а вирішив мить. <laughs> Ну, давай, мий. Ближе підійди, ближе підійди. От як працює К сім. І сівалиця буде зараз сіяти.
Не рикає нічого, абсолютно. Зараз ми ще сполоснемо її всередині. А що вийде, я думаю, ви далі побачите. Я думаю, вам не буде цікаво стояти, дивитися, як хтось працює і просто миє. Так, друзі, ось як знімається. Нажали. Опускай! Ось і сівалочка стоїть. Не так, як у Бобошка, що потрібно, щоб жінка бігала, попадала на ті кольця. Від'їжджай! А бистросйом працює дуже класно. Ось і все. Підійшли, нажали, відкрили і все. І сівалочка вже на місці. Так що коментуйте, ставте лайки, і все буде Україна. Дякую всім.